Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось грудень місяць для багатьох міст і подивимось Херсон, Одесу, Миколаїв, що чекає в грудні. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, підтримувати канал, підтримувати наших хлопців та дівчат. Херсон. Херсон у грудні. Багато розмов буде. Дивіться, поясню. Пустих балачок багато. От на початку місяця багато що пообіцяли. І те зробимо, і це зробимо, і те зробимо. Ніхто нічого не робить. Обіцянка цицянка. Якась допомога мінімальна на початку місяця надійде. Так, це показує, щось буде. А потім тиша. Біда з медичною допомогою. Багато як хворих або багато поранених. І треба дуже довго чекати, от як не можемо відразу допомогу отримати. Я не бачу, що ворог захопив. Буде багато в медіа розмов щодо Херсонщини, Херсону. Буде багато розгоняння, розганяти будуть. До чого це? До того, що ворог не отримає місто, але ми не отримаємо поки що тишу. Торгуються. Оте, що я бачу, кулуарно торгуються. Є ключі до звільнення інших територій. Тобто тут, дивіться, по Херсонщині можуть бути пропозиції, що давайте ворог трошки відійде. Але ви ще не відчуєте цього. Ви ще поки не відчуєте. Тут кажуть, початок місяця точно укріплюйтесь. Друга половина місяця, вона може дати якусь надію, але початок місяця тут точно треба мати витримку. Херсон в грудні. Ну, я ж кажу, таємні плани. Дуже багато ворожих засланців. Дуже багато. Когось спіймають, прям будуть, знаєте, демонстративно страчувати. Ворог дає пропозиції, я так розумію, комусь близькому до влади, що давай домовлятись. По Херсонщині питання, не по Херсону. Передати Херсон, віддати ворогу, я не бачу це питання. Тут, мабуть, буде тиск такий, що давайте віддамо все, а наші будуть казати, та ні, ну, тут занадто близько до обласного центру.
Будуть розмови про мир. От грудень такий дуже дивний, то дуже страшний, то дуже обнадійливий, знаєте? Прям надія буде. Диявол активний, ворог активний. І показала на першій колоді тут показує нам, що люди будуть потроху від'їжджати, виїжджати, виїздити, бо дуже неспокійно і якось холодно. От, ну, якийсь час. Хтось, можливо, район змінить, знаєте, або десь там в іншу область. Недалеко. Тобто зміна місця буде. Херсон у грудні. А хотілося б вже просто жити вдома, да? Херсон у грудні. Інфраструктура, обстріли дуже багато біля води або біля Каховки там обстріл, там, де була вода, да? Дуже багато, гучно дуже. Ми будемо намагатися штурмувати, але тут момент такий, що великі втрати. Ну, там буде наказ на штурми, але великі втрати, доведеться в захист ставати. Ми чомусь там недооцінюємо можливості ворога. Ворог мститись буде за щось, за якісь наші дії, дуже сильно мститись по цивільних. Херсон у грудні. Не слухайте інформацію, яка дуже сильно лякає. Якщо буде офіційно, що всім виїхати, то, ну, я такого не бачу, але от тоді вже панікуйте, поки я не бачу. Не починайте. Херсон. Херсонщина окупована в грудні. Херсонщина окупована в грудні. Ми вже частково подивились. Десь закріплюємося, але дуже багато ворога з неба, там дронів, всього такого летить. Ворог має якісь переваги. Я ж кажу, хтось і приїде, і з полковників хтось приїде, і з керівництва будуть видивлятися, роздивлятися, ходити, думати. Політичні ігри зараз ідуть, нам треба це перетерпіти. Поки що тако, знаєте, остаточного рішення нема. Тут треба пережити просто все. Давайте Одесу. Одеса. Грудень. Дістали вони вас, так? Всіх дістали вже. Одеса в грудні.
Тут гуляють, тут відпочивають, влада ваша. Знаєте, стабільне життя. Стабільне, неприречене. Щось дуже сильно радіти чомусь будете. Але насправді за цією посмішкою тут показує, що тут два рази точно смерть прийде. Смерть звичайним людям. Тобто дві атаки з жертвами точно. Хоч і є захист, але жертви, отак якось скажуть. Збагачення чиєсь неправомірне, людина при владі. Як знаєте, як гроші де були ж. Одеса. Будуть якісь сварки при владі, нам це не дуже цікаво. Ні, відпочиваєте, до чогось готуєтесь. Знаєте, якісь спокійні, це добре. Ну, нема паніки взагалі. Ну, це прям супер. Таке відчуття, що у вас там театр, знаєте, ми ходимо, ми ж на ялинки, ми ходимо постійно щось дивитись, ми живемо життя, ми п'ємо кавусю. Прекрасно. Одеса в грудні. Район дуже гучно. Багато збивати будуть, передмістя дуже гучно. За енергетику будуть переживати, за ресурси, за портову систему, за ресурси. Мобілізація велика. От в районі, в передмісті, тут взагалі біда. На місто смерть іде. Знову кудись впаде, нічого не скажуть. Ну, то таке, значить, так треба. Сонце засяяло. Про що сонце каже в кінці місяця? Одеса в грудні. Про що сонце каже в кінці місяця? А почнемо збивати. Таке відчуття, ну я так сподіваюся, що ви просто дасте по голові ворогу. Ми потижнево ще подивимося, але от кінець місяця не тільки по вам, він такий зараз як дам, тресну. Одеса, моя солоденька. Так, я так люблю море. І взимку люблю море. От ви любите море взимку? Я не знаю чому. Був Крим наш, їздили в Ялту, їздили. Не знаю, прям закохана в наше море. Будь-яка пора року. Чому воно так на мене діє, я не знаю. І працюється, і ворожиться, і просто живеться. Ностальгія.
Одеса в грудні. Бережіть дітей. Коли знаєте, йде атака, забирайте з вулиць, тому що вдень там щось десь зіб'ють, уламки можуть бути, перелякають і, ну, як поранення показують. І біля інфраструктури, от летить щось, ну десь заховайтесь. Знаєте, де ховатись хоча б, бо іноді люди не знають навіть, де ховатись, гуляють і не знають. По інфраструктурі вдень може жахнуть зненацька. То ми ж готові вже до цього, да? Миколаїв, грудень. Миколаїв в грудні. Захист працює, де ракета раз, є загроза для цивільних, неспокійний він. А нічого не вийде, інфраструктура також. До води летить, декілька атак може бути. Дуже гучно в області прям дуже гучно. Слухайте, вас цими С-300, С-400 не б'ють. От щось таке противне, таке маленьке, мені взагалі таке на С-300 йде. Щось яка зброя така, що давно не було, скажете. Дрони літають, але повз вас. Слухайте, неспокійне, але не бачу, що прям щось сильно, сильно кожного дня. Ні, наводять. Наводять, дуже в передмісті наводять. Свої ж здають, тут показують, ДРГ вороже працює. То воно ж не забігло, воно ж живе вже серед нас. В області неспокійно. В області прям там якісь рухи, дії ворожі, такі провокації якісь. То будемо дивитись потижнево, але місто живе, а дві атаки може бути неприємні і прям в серце міста. І це не обов'язково вночі так само показує, що може бути світловий день.